Що відбулося в Ірпені цього тижня? Дайджест найважливіших подій в громаді. Ірпінчанин Ярослав Амосов тріумфально повернувся на ринг, здобувши дострокову перемогу. На турнірі в США екс-чемпіон Белатор здолав американця Кетріса Мілендера вже в першому раунді. Міс Туреччини, дослідниця у сфері променевої онкології, дочка повноважного посла Турецької республіки в Україні Іділь Більген відвідала ірпінський дитсадок «Колібрі». Вона поспілкувалася з вихованцями та викладачами, зокрема розповіла дітям основи надання першої домедичної допомоги. До Ірпеня завітали голова відомства федерального канцлера Німеччини, міністр з особливих доручень Вольфганг Шмідт та повноважний посол Німеччини в Україні Мартін Єгер. Вони приїхали, щоб на власні очі побачити наслідки російської агресії. Печерський районний суд Києва продовжив домашній арешт мера Ірпеня Олександра Маркушина та відсторонив його від посади ще на місяць. Наразі триває розслідування щодо його ймовірного незаконного виїзду за кордон. В Україні розпочалися зйомки драми «Лютий березень», заснованої на реальних подіях, що відбулися в Ірпені у двадцять другому році. Режисер стрічки Сергій Сотниченко. Між Ірпенем та Гостомелем спалахнула масштабна пожежа, горів трав'яний настил. Рятувальники вкотре закликають мешканців не спалювати сухостій. Виконком Ірпінської міськради ініціював виділення мільйона гривень на придбання машини для розмінування. Завдяки їй фахівці муніципальної варти зможуть розміновувати по гектару землі в місяць. Ірпінь відвідав надзвичайний повноважний посол Бельгії в Україні Люк Якобс. Він провів лекцію для учнів Ірпінського ліцею інноваційних технологій. Мобільна вогнева група Д Ф Т Г «Ірпінь» встановила власний рекорд, збивши одразу чотири шахеди в небі над регіоном. Інформаційне агентство ITV відзначило десяту річницю роботи. вісімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року в інтернеті з'явився ютуб-канал ITV. Відтоді наша команда щодня працює для вас, інформуючи про найважливіші події регіону. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.